Друзі, всім привіт! Сьогодні буде фідер на новій для мене локації. Річка Турія, місто Ковель. Це на Волині, хто не знає. По суті, тут водосховище в самому місті. От. На годиннику у нас дванадцята нуль нуль. Я вже десь півгодинки сижу. Чотири закида було, чотири покльовки. Єдина різниця, що дві покльовки я чітко побачив, одна реалізована, а дві це просто був обсосаний опариш, покльовки не було видно. Ну, тут ще треба сказати, що в мене так вийшло, водилище не мої сьогодні, тому в мене катушка на лісці, ну і це така доволі трохи так покльовочки скрадує. Вот. З повідця я стартанув метр, метр двадцять десь, нуль дванадцять, все було класно, але ну, поки єдине, що, скажімо, в голову прийшло, це вкоротить повідець, там побачимо. Чи буде краще видно покльовки, чи, можливо, якраз таки тільки на довгі клювало. Ось, клювало на одного опариша, тому, в принципі, продовжую ним і насаджую. А по прикормочці у мене сьогодні Real Fish, творог і Real Fish бісквіт ваніль. Перша рибина, що спіймав, це плотвичка була. Ось. А поки нормально. Старту закорму не робив, єдине, промаркерився. Дистанцію там, не, не, ну, таку середню десь обрав, метрів там тридцять-сорок приблизно. Ось. По суті, була міні-бровочка, за нею рівне дно, далі трішки ракушнячок. Ну, я десь приблизно там якраз і за, на початку ракушнячка і закліпсувався. От. Поки покидаю, в принципі, точка адекватна, думаю, скоро кину пару закормочних кормушок. Ось. Ну, поки треба перезакидувати. Опа, опа, нічого собі, нічого собі. Ні, риба, тільки я покльовки не бачив. Щось, щось добре б'ється. Бачите, мінус ліски, тобто я взагалі нічого не відчував. А там ще й зілля. Вже перестало битись, дуже дивно. Але й покльовки не було видно. А ні, б'ється, б'ється. Ну, через ліску покльовку я не бачив, на жаль. Ну, риба є, о, щось навіть толкове. Щось толкове. О, підлящик гарний. Блін, жалко, що садка нема. Ну що, будемо втомляти. Я тут з татом на рибалочці. Надіюсь, буде мені допомагати. Підлящик є, але без подсаки зараз хай подихає трошки. Я попробую завести його. Візьме. Зможеш взяти, да?
Заводь сюди.
Зав... Ми будемо... Взяв, все. Будемо загалом по схемі такі, що в подсачок його, точніше в садок його брати, звідти знімати. Кидай. Кидай монтажик. Зараз я вам покажу цього красення. Так, гачок з ним гарно взяло, губу. Хм, так необично.
О, от, друзі, але гарний, гляньте, ну, все. Старт є. У мене ж тато на вбивцю карася хотів ловити. Поняв, що треба на класику переходити. Бачите, знову доказ того, що класика рулить. Так, в садок кидаємо його. Так, мабуть, і будемо виманювати ту рибу. Зараз, да, точно підлящик. Сопливий, як і має бути. На одного опариша. Взяло на четвертій хвилині, коли я вже якраз перезакидувався. Поки темп тримаю чотири хвилини. Зараз перезакинусь і тато монтажик поміняю. До речі, розкажу за водилище, так як не мої. Перший раз на такі ловлю, бо зазвичай я хевіками, там тестом сто двадцять. Тут загалом що, опа, бачили на падінні, на падінні покльовочка, друзі. Навіть не встиг вам нічого нормально розказати за водилище. Так, загалом так, тест у мене вісімдесят грам. Ого, бляха, воно... Тест вісімдесят грам, довжина три і шість. Тобто, в принципі, доволі відчувається невелика риба крупнішою, чим здається. Ну, це прикольно. От по водоймі мінус. От у мене зараз зійшло. А зійшло чого? То, що при тому, що там дистанція тридцять-сорок метрів, а зілля багато. Я пам'ятаю, я колись тут плавав і ниряв, і там реально, по суті, майже всюди є зілля. Ловити тяжковато трохи, але це класно. Кльовочка була. Глибина тут, як мені сказали, невелика, тобто тут там два метри, напевно, середня там якась глибина, можливо, там є десь глибше, але переважно десь так. О. Ловлю, відповідно, малесенькими кормушками легенькими. Зараз я повідець вкрутив, то в мене десь сантиметрів вісімдесят, плюс фідергамчик десь десять сантиметрів, можливо, коротше. Навіть так. Перекрутилось. Все, пішло діло. Темп є, це радує. По суті, більше чотирьох хвилин не чекав. Чотири перезакид і все. Опа, знов на падінні. Я, причому я тільки подкручував цю, дзьобнуло. Видно, якась плотвичка на падінні, або краснопірка, або щось таке. Ну, цікаво, зараз почекаю, можливо, візьме. Ну, темп мені подобається, реально. Фірма у нас що по фірмі? Я таку не знаю. Фідер Академії триста дев'яносто L, Джексон, Джексон фірма, напевно, називається. Тест навіть не дев'яносто, тест тридцять дев'яносто грам.
Не звик я зовсім на таке ловити, але це діло таке. Я стандартний свій монтаж чіпляю, е- сковзуючий на фідергамі. От. Потім покажу вам ще раз, хто може не знає, не бачив мене.
Ну, то покльовка була чи ти зачепив?
Є-є. Зараз буду гачок хочу цей вцепити, щоб не потеряти.
Ну, там щось є.
От я і про це і кажу, знаєш, що і туди, і сюди дивишся, то треба доробити, сісти. Опа, що це в нас? Плотвичка бійка якась, здається. Бачиш, яка бешена тут. Диви, диви, яка. До речі, знов така сама по формі. Я замітив, у вас в Ковелі якась плотва не така, як в Рівному. Ні, серйозно.
Може бути.
Так б'ється, йой-йой. Ну, але сам самий кайф так, по, так погратись, повиважувати її. Вона у вас така плотва, знаєш, яка? Вона похожа по формі на нашу, ну, на головня, коротше, бо довга. Але дійсно це плотва така хороша. За верхню грубу все по красоті взяло. Так, як і надо. Опа. Друзі, бачите, яка гарна плотвичка. Бачите, як я казав, чого необична? Вона трохи довгувата, а перша була взагалі довга. Все, хай стоїть. Раз. Нормально. Ті соплі. Та йо-моє, що ж це таке? Ну, <laughs> заброс. Весело. Чесно, давно в мене не було, щоб так е- в заброс, риба. У мене, по суті, кожен заброс покльовка була. Це в нас що? Плотвичка. Але я тобі скажу, маленька, но так б'ється. А ні, чекай, це не. Це верховодка.
Верховодка.
О, вона з ікрою даже.
Да, бо зараз така пора, вона може брати.
Ще ніколи не ловив верховодку з ікрою.
Вже два-три типи риб є. Це водосховище мене прям дивує в хорошому сенсі. Ну що, друзі, покажу вам тоді монтажик свій, поки буду перезакидатись. От такий короткий відводик під кормушку. По суті, тут тільки застібка і вертлюжок, який такий на кінці таким, як то пластиком покритий. От, вільно кормушка собі їздить. Ось. Далі у нас м, така як відбійна бусина, куди я вставляю фідергамчик, от, не скрутку. От, фідергамчик і там вертлюжочок. В кінці він ховається отут, щоб, в принципі, не стукалось е, об е, застібку і нормально собі ковзало. Ну і повідець, відповідно, там в петелечку, петля в петлю. Так що таке. Закидаю ще, ще один разок і можна буде кормити. Бо це, поки я хотів тату зв'язати монтаж, то, блін, то раз за разом це покльовки. Ні, я то не жалуюсь, гріх жалуватись на таке, але просто дістав вудилище, бо поняв, що то не діло буде. Все. Навіть таймер поки нема сенсу ставити. Бо я зазвичай ставлю таймер, щоб, щоб розуміти, який темп, коли клює. О, щось є, щось гарніше. Щось гарніше, але бляха. Там ж проблема, там крім того, що залорості, там ще міні-бровочка є. І воно в ту міні-бровочку стукає, то треба. Ох, бляха. Бач, це в мене за в бровочку. Та в бровочку вперла риба. Це погано. Риба то є, навіть адекватна десь по відчуттям був. Ну, як адекватна, не більше того підляща, але була. А завело в зілля під бровочку. І все, ну, опариш обсосаний. Да. Тут тяжко, звісно, трошки буде з цим. Треба реально високо вставати. Так, ну що, я закормився, кинув десь з десять-п'ятнадцять кормушок разом з кукурузкою. От. Правда, трішки радіус розкиду великий, бо на лісі воно трошки натягує, але це діло таке. Скажи, да? Верховодка.
Якщо є хтось взагалі з Ковеля або хто ловить в Ковелі тут на турі, на водосховищі, напишіть в коментах, будь ласка, взагалі в кого тут на що клює, е, там, на поплавок, на фідер, яка риба, бо цікаво. Бо я тут перший раз, але думаю, я б ще, може, вернувся б. Вже так нормально. Коли ближче до червня, коли лящ активніший стане. Цікаво, які тут взагалі трофеї просто є. То, так що буду вдячним, якщо напишете. А тільки опариша одного саджуєш, зразу он починається движення. От знов щось. <laughs> Пробуєш відсікти, не виходить. Ну. Я вкоротив повідець, воно б вже швидше мало би, знаєш, все-таки тонуть. Ну ні. Кормушки нема такої, щоб, знаєш, прям супер важкої. От така верховодка, я випускаю їх, бо вже надоїли. Спершу думав садок кидати, для відео там показати, потім, но поняв, що нема сенсу ту верховодку кидати. О, привіт. Що, ти гуляєш? Нарешті поміняв дистанцію, спробував на дальняк кинути. Метрів, не знаю, за шістдесят точно. Ось така гарна плотвичка взяла на два. Не, брешу, на одного опариша і кукурузку. Да. Опа. Це вже діло. Це вже діло таку плотву ловить. Екстрактор. В соплях вся. Це добре. А, не треба екстрактор. Гарно взяло за бік губи. Красота. Е, ну що, друзі, наша риболовна сесія підійшла до завершення. Тривала вона п'ять годин. В принципі, кльов був, ну, в міру, якби не верховодка, яка скрадила покльовки, тому що насадка до дна не доходила, весь опариш з'їдався на ходу. От. Було би набагато краще, тому що були реально, як мені здається, вже такі перспективи на гарну плотву, можливо, навіть на ляща, тому що, ну, тато зловив підлящика, я зловив підлящика. От, ми в різних точках рибалили, але в кліпсу. От, тому, думаю, може було б все інакше, якби не верховодка. Але відсіяти було складно, тому що крупніші насадки вона не брала, але інша риба не брала. А на все клювало на одного-два опариша та й все. Єдине, що на дальній дистанції в кінці, як пробував, то там вже на кукурузку з опариком. Але теж не факт, що це кукурузка помогла. От зараз покажу, що там наловили, я там верховодку, в принципі, випускав майже все, бо достала. От. А от плотвичку покажу, і підлящика, в принципі, є непогана рибина, як на сьогодні, хоч і не трофеї.
Ось загалом он такий от гарний підлящик, ще раз покажу вам. І от така, де то у нас була така добряча така плотвичка. Навіть там дві, в принципі, таких. Ось. Ну, в цілому якось отак. Не густо, там десь, не знаю, штук вісім плотвичок, два підлящика і повно верховодки, яку випускали. Так що дякую всім, хто дивились. До зустрічі.